Джин. Кс-кс. Джин. Джин. Кс-кс. Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я буду говорити про одну людину, яка мені дуже дорога, як е, я б його назвала навіть моїм хрещеним батьком в психології, тому що саме з його книжок я почала читати взагалі психологічну літературу, і я надзвичайно захопилась цим е, як ремеслом лікування душі, і тому я ось тут перед вами зараз сижу, навчаюсь на психології і продовжую свій шлях. І таким чоловіком я можу назвати Ірвіна Ялома. <clears throat> Це або Ялома, як його називають, мені більше подобається Ялом, але ну, прізвище є прізвище Ялом. І він надзвичайно крутий чувак, це психотерапевт екзистенційного напрямку з Сполучених Штатів Америки. В чому взагалі суть екзистенційної терапії? Вона похідна або дуже схожа на логотерапію Франкла, і суть в тому, що вона займається такими чотирма екзистенційними даностями. Тобто ми вважаємо, що кожна людина, у неї є оці чотири даності, і вони впливають на наше життя. Які ж є ці даності? Перша даність – це смерть. Ми всі смертні, ми всі помремо, це логічно, це невідворотно, і з цим треба змиритися. Друга даність – це самотність. Те, що ми народжуємося самі, ми помираємо самі на самоті, і е, все одно трапляються періоди життя, коли ми опиняємося самі. А третя даність – це е, відсутність повного контролю, але взяття відповідальності. Тобто, що ми маємо брати відповідальність на себе, на своє життя, робити щось в своєму житті, але не все ми можемо контролювати. Ось, і це, ну, якби може вводити в такий ступор, а що робити, якщо я не можу контролювати щось. І е, четверта даність – це відсутність е, універсального сенсу. Тобто у кожна людина, вона сама має вигадати собі сенс. І навіть якщо ви е, релігійна, релігіозна людина, то е, Бог, він якби, е, не, ви не знаєте його задуму. Тобто ви не знаєте, що там буде насправді, і саме тому вам потрібно якби самостійно знаходити свій сенс в житті. От, і це дуже важливо, і таким чином ви якби можете закрити ось ці чотири екзистенційні даності. Екзистенційна терапія, вона працює на те, щоб ви прийняли ці чотири даності, і таким чином так якби вважається, що всі інші проблеми в житті – це від того, що є якісь труднощі саме з цими екзистенційними даностями. Наприклад, проблема зі стосунками, тим, що я там надто чіпляюсь за свого партнера. Це може бути проблема якраз тієї ж самотності, що я боюсь бути на самоті, тому я так сильно чіпляюсь за нього або за неї. А, так само це може бути страх смерті, тобто, що якщо я залишусь сам, я не зможу вижити, я покінчу з собою, тобто щось станеться жахливе, а, і я не зможу з цим впоратися.
Так само про контроль. Я не можу знати, що думає ця людина, що з нею відбувається. І тобто я маю свою частину відповідальності за стосунки, але я не можу гарантувати, що ця людина наступну хвилину не розвернеться і не піде від мене, тому що я якийсь не такий, не така, жахливий і так далі. От, тобто це гарантувати неможливо. І тому ми знову говоримо про цю е, даність е, третю. І остання даність – це якби відсутність загального сенсу, тому що в якийсь момент ви можете так <laughs> загубитися в собі і подумати, а навіщо я зустрічаюсь, а що це мені дає, а що це взагалі таке, навіщо це потрібно. Ось тому таким чином всі екзистенційні даності, вони впливають на наше життя, власне, також. Ірвін Ялом, у нього є е, і книжки, і суть його книжок дуже крута в тому, що він зазвичай пише такі психотерапевтичні художні оповіді. Тобто він розповідає про своїх пацієнтів, своїх клієнтів, і якраз він розповідає реальні кейси, які у нього траплялися. Тобто він взяв всі дозволи на це, тобто його навіть клієнти, вони читали ці книжки і якби, ну, коментували їх. Тобто, і він показує ту частину терапії, яку часто люди не бачать. Ось, тобто він показує те, як почувається терапевт, психотерапевт, як він веде цю сесію, що відбувається між сесіями з ним, як, що відбувається на самих сесіях всередині з різними людьми. І це дуже цікаво за цим спостерігати, і тому найперша книжка, яку я прочитала ще в десятому класі, це були «Ліки від кохання». І це надзвичайно круто, що вона мені трапилася, саме через це я полюбила цю психотерапію, психологію і захотіла, що я теж хочу стати там психотерапевтом в майбутньому. От, і тут якраз є багато оповідей від різних героїв, точніше, від самого психотерапевта про його працю з різними героями, тобто з різними людьми реальними, які траплялися в його терапії. Тут є не тільки про кохання, це одна з історій, тут є про багато різних речей, про прийняття свого тіла, про втрату, про е, прийняття і ворожнечу з суспільством, е, про, власне, кохання, коли жінка закохується, ну, така похилого віку закохується в свого молодого психотерапевта, і вона е, уже не може, якби то, вони не можуть працювати, і це, ну, якби деструктивно, і їм потрібно щось з цим робити. От, е, і е, коли я прочитала один з відгуків на цю книжку, то він мене дуже повеселив, тому що я намагалася спеціально знайти погані відгуки, чому б ні. І один з них, він був про те, що психологи – це як бабки на базарі, тому що ми насправді нічого не знаємо, як гадалки, ворожки, що ми просто якби такі самі люди і безсилі, і все. От, ну, е, і так, і ні. Тому що е, коли людина, вона приходить до тебе зі своїми якимись проблемами, труднощами, негараздами, то е, в ітогі, ну, врешті в терапії ви розумієте, що ніхто краще за цю людину її проблеми не вирішить. Тобто ти не даєш їй прямих вказівок, ти не даєш їй якихось конкретних підказок, там зроби те, поговори ось так і так далі. Тобто ви шукаєте. Психотерапія і консультування – це пошуки, тобто є певні схеми, наприклад, там в ка пе те, в інших методах, є там певні схеми, як це опрацьовувати в емоційно-образній, наприклад, терапії. Але при цьому загалом може бути безліч варіантів, і ви разом намагаєтеся на дві голови краще, ніж на одну, вгадати, що там відбувається. І оскільки там психолог, він має певні специфічні знання, то він може трошечки краще вас підштовхнути до цих усвідомлень, до цих інсайтів. От, і а, найкрутіша частина цієї книжки – це те, що якраз тобі показують весь шлях героя від моменту, коли він такий розгублений і він не розуміє, що відбувається, і що взагалі від нього хочуть, і що і він просто приносить на кушетку своє життя, там понівечене, і каже, от зробіть з цим щось, я не можу вже з цим жити, до моменту, коли в нього з'являються в неї перші реакції, перші інсайти, ага-реакції. Про це момент Еврики можете подивитися ще один огляд про книжку. І от герой починає, точніше, ну це реальна людина, вона починає розуміти, що вона може впоратися, що в неї є якісь шанси, що тут можна щось зробити з цим всім. От, і це дуже круто, що е, нам показують оцей процес до такого інсайту і, ну, зцілення, можна навіть так сказати. Ось, тому мені надзвичайно рекомендую ось цю книжку «Ліки від кохання». А наступна книжка, про яку я б хотіла розповісти, це вона схожа на продовження «Ліки від кохання». Це «Брехуни на кушетці. Психотерапевтичні оповіді». І тут канва трошечки інакша. Тут іде оповідь від одного психотерапевта про його всіх різних клієнтів. Тобто там в середу до мене прийшов один, в четвер інший і так далі. От, це теж дуже цікава штука і теж дуже прикольно. І з цієї книжки мені найбільше запам'яталося, що можна працювати зі своїми снами. Тому що, ну, зазвичай ми сприймаємо, що це щось таке дуже дивне і ірраціональне, але насправді це якраз робота підсвідомості, тобто щось, що ми не можемо так логічно осягнути, або так само, як інсайти, що ми просто раптово щось пригадуємо. І сон – це не завжди про якісь такі особливі речі, він нам підсвічує саме те, що відбувається прямо зараз, але просто в моментах, які, ну, ми, наприклад, там не можемо, не хочемо помітити. Кажу приклад зі свого життя про сни. Коли я оце в десятому класі починала працювати з психологом, ну, психотерапевткою в гештальті, то якраз я принесла їй на сесію один такий, для мене це був дивний сон, тому що мій дідусь на той момент помер десь чотири-п'ять років тому, і я, ну, він мені ніколи не снився. А тут раптом мені наснилося, що я його побачила, і це був якийсь як підвал, і там було багато моїх родичів, і вони мене критикували, а він навпаки заступився і сказав, що от все добре, ти молодець, там роби як робиш. Um, і що це взагалі означало тоді? І суть в тому, що в терапії, коли ми від, ну, продовжуємо якби роботу над собою, то в нас формується оця частина впевнена, яка говорить нам, що ти зможеш, все вийде, все буде круто. І в снах вона може виражатися через яскраві фігури нашого минулого, які от підтримували нас. Тобто дідуся я вважала своєю такою суперпідтримуючою фігурою, і саме тому він у мене з'явився в сні як така е- частина ось цього всього пазлу. Тому що, власне, сни – це продукт нашої фантазії, і якщо так розглянути з різних боків, то теоретично в снах все, що ми побачимо, це буде частина нас. От якась частина нас засуджує, якась частина там розказує про наші потреби і так далі. Тому сни так само можна на терапії приносити, аналізувати, і це буде дуже круто. От, е, далі наступна книжка, у мене її немає, тому що я її дала комусь почитати і забула кому. Мені її ще не повернули, ну не знаю, це було рік тому, напевно, вже не повернуть. Хоча, ну тобто це не та книжка, яку мені хочеться залишити у себе, але тим не менш, це Шопенгауер як ліки. І тут, звісно, історія така цікава. Суть в тому, що є психотерапевт, у якого знаходять онкологію, і він такий, ну, доволі неприємний чоловік, такий скнарний, якийсь дуже песимістичний, бубонить постійно. І у нього був колись клієнт, який... У нього була як сексуальна манія, тобто е, якийсь розлад, який був пов'язаний з тим, що він надто сильно хотів постійно сексу, і е, він знайшов відраду в е, Шопенгауері, ось, тобто в його філософії, і е, він підсаджує на це свого якби терапевта, і потім вони обоє вже з різних боків починають розглядати цю філософію і так далі. Ось, мені ця книжка не дуже сподобалася, мені були бридкі герої, і тому мені, ну, так, не, не зайшло читання, але, в принципі, вона так само а, може бути комусь цікавою, тому про неї розповідаю також. Е, наступна книжка – це просто, не знаю, мій рятівник, вона мені надзвичайно допомагала і надзвичайно вона мені подобається. І е, причина в тому, що я не релігіозна людина, тобто у мене немає оцих концептів Бога, пекла, раю, що після смерті, е, і тому мені якби важко сприймати смерть і самотність, ну, точніше, там, завдяки екзистенційній психотерапії і, ну, якби екзистенційним ідеям я навпаки, тобто вже змирилась з усім своєю долею, але в цілому, тобто, це не так то й просто. І тому наступна книжка – це «Вдивляючись у сонце, долаючи страх смерті». От, тому що ем, тут дуже класно подані ідеї, вони подані дуже багато різного всього. Тобто ви, незважаючи на те, які у вас погляди, чи ви релігіозна людина, чи ви, тобто, не належите ні до яких конфесій, чи вірите ви в щось, чи не вірите, ви все одно знайдете для себе якісь підтримуючі установки, підтримуючі ідеї, які тут пропонуються. От, бо, наприклад, ем, моя бабуся, вона померла три місяці тому, до того вона довго хворіла, і ем, у мене якраз Ця книжку я, цю книжку я її прочитала так давненько, роки два, напевно, тому, і вона мені дуже допомогла зараз, коли е, я ну, проживала всю горе втрату, досі проживаю, і е, тут була ідея про теорію хвиль, про те, що люди продовжують життя своє в наших якихось ем, особливостях, тобто в тому, як ми поводимося, в наших характеристиках, в наших в цьому фенотипі, тобто як ми виглядаємо. Е, ось, і я почала помічати, що, наприклад, там я злюсь, як вона, або так само там розпалююсь, коли мені щось не подобається, там якось відповідаю, мене тягне до чого, до якихось речей, які подобалися їй. От, і е, ти розумієш, що ця як теорія хвиль, тобто що це все буде передаватися далі наступним наступним поколінням, і навіть не обов'язково по родичам, а просто люди, яких вона знала, вони так само несуть частинку її, і це все продовжується. Тобто так людина може жити, ну, умовно, вічно в своєму оточенні і так далі. От, і навіть там онуки можуть там переймати щось від прапра, хоча там вони ніколи не бачилися. Просто так виходить, що там їм передали батьки, а батькам передали і так далі. От, і це дуже мені сподобалася ця теорія, але тут, ну, тобто не тільки вона, тут ще багато всього, тому дуже раджу до прочитання. От, і е, ще одна книжка, яку я купила так нещодавно, десь рік тому, <laughs> півроку, от, але я її ще не взялась читати і, напевно, ну, поки не скоро візьмуся, тому що це питання життя і смерті. І книжка написана в парі, тобто Ірвіном Яломом і, чи Яломом, і його дружиною Мерилін. І його дружина теж була психотерапевткою, і в неї діагностували онкологію. Ну, воно вже обоє якби літніх людей, але все ж це втрата. І от їхній процес якби проживання, змиряння з тим діагнозом, з тим, що вона помре, і з, якби, з її смертю, це, власне, вилилось такий як щоденник сповідь, не знаю, ще не читала точно, але ось таку історію про е, питання життя і смерті. От, е, і я думаю, це буде надзвичайно важлива книжка для мене, але просто, ну, не прямо зараз я її буду читати. Е, ще одна книжка, через яку я дуже розлючена на українське видавництво і взагалі весь ринок книговидання, тому що мені дуже прикро, що у нас надзвичайно багато було російськомовних книжок, а україномовних, тобто їх не було, і ця книжка, вона ніколи ще не виходила в українському виданні. І це дуже надзвичайно сумно, тому що вона дуже важлива книжка. Особливо для психологів, психотерапевтів, це просто як must-read. От, це дар психотерапії. І якраз проблема в тому, що вона є в російському виданні, тричі виходила, а в українському вона не виходила жодного разу. І вона крута тим, що це якраз спеціалізована психологічна література від екзистенційного психотерапевта до його як або послідовників, або просто всіх психологів і психотерапевтів світу, про і, ну, взагалі людей допоміжних професій, тому що Ну, такому звичайній людині, яка не працює саме в цій сфері, їй це буде не зовсім актуально, тому що там якраз якісь гачечки, як працювати в роботі психолога, от, або там психотерапевта і так далі. От, і суть в тому, що там є вісімдесят п'ять міні-розділів, в яких розкриваються різні теми про, наприклад, момент тут і тепер, тобто як вести, переводити терапію в те, щоб повертати людину до моменту теперішнього часу і допомагати їй якби прийняти цей момент. Далі мені дуже важливо було ем, про саморозкриття, тому що я так само застосовую його на сесіях. І часто, якби, <clears throat> ну, і в деяких підходах це не те, що заборонено, але просто використовується мінімально, тому що вважається, що там терапевт має віддзеркалювати клієнта і бути як чистий аркуш, але, ну, не завжди так виходить і не завжди це, мені здається, потрібно, тому що коли ти розказуєш, показуєш людині якби свої якісь оголені погані місця, ну, наприклад, травми або щось таке, ось, то людина розуміє, що вона, по-перше, не одна така, по-друге, що вона не стає поганою людиною від того, що з нею сталося, або що вона зробила, тому що інші люди так само це роблять. От, і це дуже важливий момент, коли так якби травма тягнеться до травми. Тобто, якщо терапевт, наприклад, взагалі такий сидить в білому пальто і він не може зрозуміти мене, тобто я йому можу говорити будь-що, але я не буду зрозум... але він мене не зрозуміє або вона, тому що з нею ніколи такого не ставалося. І цей момент дуже важливий, щоб показувати своїм клієнтам, що справді ми їм співпереживаємо і ми розуміємо, про що вони говорять. І, звісно ж, дуже важлива емпатія, це просто <laughs> обов'язково. І мені дуже важливо було те, що в цій книжці описано, що дуже важлива близькість. От, близькість в тому сенсі, щоб показувати своїм клієнтам, що ми насправді про них думаємо. Тому що в деяких підходах, ну, часто, наприклад, так, в психоаналізі, тобто клієнт прийшов, сів на кушетку, щось поговорив, пішов, а, ну, там, наприклад, там, в той же Фрейд він взагалі там міг раз за сигару закурити, це вже круто, типу, а так просто сидить за ширмою і, і мовчить. От, і може якесь одне питання задати за всю сесію. От, а, ну, а тут такий протилежний підхід, що навпаки, якщо ти можеш сказати людині, там, що е, я думав про тебе, або там, я думав про твою ситуацію, то це вже круто. Тобто це вже крок до того, що до вашої якоїсь м- зв'язку в тому сенсі, що ви зможете якби налагодити оцей рапорт, контакт і допомогти ти людині зможеш. І так само, наприклад, там я е, часто проходжу курси, і на своїх курсах у мене знаходяться якісь там інсайти щодо терапії моїх клієнтів. І якщо мені буде доречно це сказати, що, наприклад, там я знайшла таку техніку там між сесіями, там я подивилася, давайте спробуємо, то це буде дуже а, позитивний ефект мати, а, тому що, ну, людям важливо, коли про них думають, коли і це насправді, ну, тобто це частина терапії, чому це приховувати, я не розумію. Зрештою, ну, це просто фантастично крута книжка «Дар психотерапії». Сподіваюся, що її видадуть українською мовою, і я її обов'язково куплю собі в колекцію. От, і сподіваюся, і скоро буду знову перечитувати, я думаю. А тепер у нас буде спіддейтінг з Яломом.
До речі, залишайте коментарі і ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтеся, бо десь сімдесят п'ять відсотків ще не підписані на мій канал і переглядають його. І я пропоную вам все-таки підписатися і в коментарях залишати свої якісь історії або просто прочитані книжки, говорити про ці книжки Ялома, що ви про це думаєте, чи читали б ви таку літературу. А зараз буде такий умовний спіддейтинг з самим Яломом, тому що я коротко розкажу про кожну книжку в тому сенсі, що кому, навіщо і як. Отже, «Ліки від кохання». Must read для всіх, дуже крута книжка, допомагає розібратися, як проходить психотерапія, що це взагалі таке, і подивитися на неї якби зсередини. Ось, друга книжка – це «Брехуни на кушетці», сподобалось трошечки менше, але так само круто. І тут якась загальна канва від одного психотерапевта про його клієнтів. От, е, історії йдуть впереміж, тому теж дуже цікаво читати. Далі це книжка «Вдивляючись у сонце, долаючи страх смерті». Надзвичайно важливо, дуже круто. Бажаю прочитати всім, у кого є страх смерті або тривога і те щодо свого життя, або ви проживаєте втрату на певному етапі. От. І ще одна книжка «Питання життя і смерті». Думаю, теж дуже важливо прочитати, але тобто, я не читала, точно сказати не можу, не зараз. От. І що ще є? Це ем, «Шопенгауер як ліки». Книжка, я б сказала, це для тих, хто вже трошечки шарить в психології, психотерапії, тобто, що ви вже знаєте, розумієте цей процес, і вам хочеться чогось такого, щоб ви постраждали, читаючи цю книжку, тим, який противний головний герой і як вам все не подобається, але при цьому, щоб ви з неї винесли щось для себе особливе. Ось, тобто, через там якісь страждання ми так само отримуємо якісь певні досвіди. Ось, і тому і для цього можна читати цю книжку. І «Дар психотерапії» я її раджу прочитати саме всім психологам, психотерапевтам, людям допомагаючих професій, для того, щоб поглибити свої знання, якісь зв'язочки знайти. І це дуже взагалі крута книжка для е, такого звичайного читача, який не стосується саме до консультування і терапії, то не раджу, тому що ну, вам це буде не актуально, не цікаво і навіщо це робити. От, е, і зрештою сьогодні було ось таке е, ялом на моїх поличках, і дуже е, задоволена, що я вам його показала, тому що це якби мій хрещений батько в психології. І е, всім дякую за перегляд і несемося!